Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Говорячи про багатство, говорячи про процвітання, про матеріальне благо, можна це сказати одним словом, гроші, однак гроші не відображають всього. Багатства, благополуччя, матеріальних благ, так, ото все. Опілля, ряснота благополуччя. Оце то, що описую у своїй книзі «Гроші і Духовність». Гроші як показник духовного здоров'я, духовного росту, розвитку вашого індивідуального. І там розглядаю, на які чарі, на які енергії, на які стихії приходять до вас найприродніше, найлегше ваші гроші. Бо коли людина відає свою природу, починаючи зі стихій, з матриці стихій, в своєму тілі, в своїй душі, в своїй психіці, психології, то вона тоді себе розуміє. І коли людина відає свій шлях, своє покликання, призначення, свою дхарму, свою природу, то вона знову ж таки вона розуміє свій шлях, і то шлях щастя. Бо коли ми йдемо, от, власне, шляхом свого покликання, робимо те, чого хоче наша душа, бо покликання це, власне, є те, чого хоче наша душа, те, чого хоче наше вище я через нашу душу. То тоді здоров'я в тілі і благополуччя в житті. Благополуччя, получати блага. І матеріальні, і духовні, це щастя і радість, життя в щасті і радість. Тому так важливо ті речі розуміти. І тому, власне, та книга «Гроші і Духовність» є. Беріть, беріть, пізнавайте, розкривайте. І там є такі замовляння, які відкривають вашій підсвідомості неймовірні речі. А з підсвідомості потім це витягується на рівень усвідомлення, на рівень явного світу, матеріалізації. Ну і коли ми говоримо про гроші, то знову ж таки минулого тижня згадав про кредит. Згадав, а потім люди там питаються, о, щось ви там не договорили. Так, там потім відволікся на інше питання, а про кредити не завершив. Тож, якщо говорити про кредити, як і про усі інші речі в нашому житті, то завжди треба дивитися і задумуватися, і запитуватися себе, а як це з точки зору духовного світу? Якщо з того боку подивитися, чи то на кредити, чи то на гроші, чи то на взаємини, на стосунки, там, на здоров'я. Оце питання, як воно з точки зору духовної, з точки зору духовного світу, як воно виглядає? І тоді ви, навіть задавши це питання собі, ви почнете відкривати дуже багато і в своєму житті, і в бутті, в розумінні буття. Що це дає? В першу чергу дає, що ми не відволікаємося на якийсь галас, як то говориться, собаки гавкають, а караван іде. Ми робимо свою справу. І нас вже не відволікти якимись речами, там щось блистить. Щось блистить. Та? Ну, для когось воно може бути потрібне, а ми вже розуміємо, чи воно нам потрібне, чи ні. І так і кредити. Кредити. Що таке матеріальні блага? Матеріальні блага – це не є ціль нашого життя тут на землі, в яві. Ми тут прийшли для іншого. Ми тут живемо, життя – це велика гра. Можна сказати театр, можна сказати гра. Ми тут бавимося, і в тій грі ми щось здобуваємо. Якесь розуміння, нове життя, відчуття, душа наша росте, дух міцніє. Ми підіймаємося сходинками еволюції душі вище, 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 з життя в життя. І у цій грі матеріальне не можна сказати, що воно не має значення, бо матеріальне є проявом духовного. Себто, знову ж таки, що у нас в душі, то і в нашому тілі, і то в навколишньому. Тож, якщо ми бачимо, що людина живе, заходимо в її будинок і бачимо там чистоту, порядок, то це нам приємно. Чому приємно? Тому що чистота духовна, вона проявляється чистотою тілесною. А коли нема чистоти духовної, то тоді кажуть смерть на таку людину, бо вона смердить. Смердить і в прямому смислі. Зайдеш в хату, а там в хаті неприємно, там якісь запахи, там якісь нечистоти. І смердить енергетично, духовно. Це можна відчути навіть через зачинене вікно, через скло, взагалі через простір. Просто переписуючись з людиною, навіть там в Фейсбуці, в інтернеті, навіть не бачачи її фотографії. Це астральні запахи, їх можна відчути реально, це треба просто в собі розвивати. Просто займайтеся тим, включайте плейлист практики Славолюба і робіть практики щодня і відкривайте в собі свої можливості, те, що для вас нормально, природньо, те, що у вас є уже у вас всередині природньо, тільки треба це відкривати. І ось, відповідно, коли людина ото жиє на землі матінці, то оце матеріальне, воно з одної сторони не є визначальним, не є ціллю, самоціллю життя. А з іншої сторони, воно проявляє, знову ж таки, душу людини, проявляє дух її, проявляє її розум. Себто, знову ж таки, воно є проявом нашим, а ще з іншої сторони, це є прояв того, що ми робимо для інших людей. Тому що як ми получаємо блага? Ми щось для когось зробили, і як вдячність від тої людини ми від неї щось отримали. Чи то якусь допомогу, чи то гроші. Ну, самий простий спосіб, то людина просто розрахувалася. Гроші заплатила, та й все. От. Самий простий спосіб. Бо там більш складно, коли там щось там потратити свою увагу, час, зусилля.
І оце коли заходили розмови такі на якихось зустрічах, фестивалях, лекціях, то зазвичай приходили такі люди і казали, ну, їх зазвичай небагато, там, ну, часом все одно зустрічають. А за духовні знання не треба платити. Я кажу, добре, прекрасно, прекрасно, я прийшов з вами поділитися духовними знаннями. А ну, ви ж вдячність відчуваєте за це? Кажу, так, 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 відчуваю вдячність, так, так. Я з вдячністю там благодарю. То добре, то проявіть ту вдячність якось. Я до вас того приїхав, так, потратив зусилля, час, гроші кінець кінців на те, щоб до вас доїхати, ото сидіти перед вами і щось вас навчати. Так? То давайте хай ваша жінка, поки я вас тут навчаю, хай ваша жінка бере, їде до мене додому там, і поможе там моїй жінці з дітьми там, по господарству, по хаті, там, прибрати щось там, чи в саду. Там. Все, на тому питання <laughs> завершувалося. Людина розуміла, що це, бо що це? Це прояв програми духовного паразитизму. Людина хоче взяти, але не хоче віддати. Це паразит. Коли людина починає розказувати, що духовна праця, вона не має гроші там, ні, гроші не брали. Я вам скажу, коли не брали гроші. Коли ми жили родово-общинним строєм, той, що нам зараз говорять, що це було примітивно, що це було щось таке примітивне, зовсім не примітивне. Зовсім не примітивне. Це дуже велика мудрість, отой родовий стрій. От живе громада, так? Село. І от в тій громаді, то, відповідно, зазвичай це було кілька родів, або взагалі один рід, або кілька родів. І от хтось прийшов до мене, я йому допоміг. Звісно, я з нього не беру грошей, це родич, це родина. Але завтра я прийду до нього, і так само він мені допоможе. І він з мене не візьме гроші. Це нормально. Так будувалися хати молодятам. Молоді зійшлися, весілля зіграли і збудували хату. І все. Це було нормально. Однак, знову ж таки, та вдячність все одно проявлялась. Хай це не було, ну, грошей можна було і взагалі не робити. Тут яка різниця, якщо ми все разом робимо? Все разом робимо і треба тобі на, треба мені, давай. Все, це відчуття вдячності, це відчуття гармонії, ладу, і все разом, і відчуття єдності. То тоді так, то тоді, звісно, і не було мови про гроші. Однак, коли ми в сьогоднішньому суспільстві живемо, то самий простий спосіб віддячити – це гроші. І оці програми духовного паразитизму, вони насправді проявляються дуже-дуже по-різному. Це і коли людина хоче, як то нині кажуть, пасивний заробіток. То сказати іншими словами, то називається, як так робити, щоб нічого не робити, а гроші були. Це вже духовний паразитизм. Тому що я жию, я хочу щось зробити для кого? Щось порадувати когось іншого, помогти йому. І відповідно ті блага, які до мене приходять, вони відображають те, що я зробив корисного іншим людям.
І я дивлюся на те, що мене оточує, на блага. Я пам'ятаю, як колись перший раз це відчув, це було неймовірно. Я виходжу, тоді пралька в нас на кухні стояла, дивлюсь на пральку, а бачу не пральку, а бачу тих людей, які, власне, віддячили мені за мою працю. І я за ту віддяку купив пральку. Я бачу не пральку, а бачу, ну, прояв того, що я зробив корисного для людей. А коли людина хоче все мати і нічого не робити, ну то це духовний паразитизм. І кредити – це знову ж таки що таке? Коли людина просто дає гроші, а потім хоче відсоток. Це також я хочу нічого не робити, а щоб я хочу отримати більше. Це також духовний паразитизм. І тому кредити заборонені, якщо не в усіх, то в більшості релігій світу. Ну, по крайній мірі, в іудаїзмі, в християнстві, відповідно, і в ісламі це заборонено. Правда, в народу юд, то там така маленька-маленький нюанс. Там сказано, що свому не давай в ріст, а гоєві, ну, славянинові, то святе діло, то треба, бо то його погубить, тому що кредит губить. Тому в ісламі також і в арабських країнах, тому там це має трошки іншу форму. Ну, чи зовсім іншу форму. Там замість того, щоб давати кредити, там просто той, хто має гроші, він може інвестувати, може вкладатися, тобто мати долю, частину того бізнесу. Він вклався, але так як він вклався, то він же переживає за той бізнес, він же ним жиє, він думає, що там ще можна, може щось допомогти, а не просто як то просто забрати з відсотками, а якщо не вийшло, то забрати той бізнес в рахунок повернення кредиту. Тобто який розумний механізм? Це зовсім інше. Це з точки зору того, хто дає кредит, а того, хто бере кредит, це знову ж таки, що це таке? Ну, одне діло, коли людина бере на щось, на розвиток справ, на те, щоб збудувати щось, щось зробити і потім робити користь з того людям. Це одне діло. А друге діло, коли людина бере просто, аби там потішити свою гординю, що має самий новий модель телефону. Ні, якщо це треба для роботи, це одне. Однак переважна більшість це абсолютно не для роботи. І яка різниця? Вроді і має новий. Ні, вийшла нова модель, треба ще новішу. Це вже просто гординя, це вже просто потішити своє его. Це не для того. Однак в будь-якому випадку кредит – це життя в борг. Це я нині вже користуюся за рахунок завтра. Того, що я віддам завтра. А що я віддам завтра? А гроші – це, знову ж таки, це життя. Це частина життя. Це увага і час, який ми маємо потратити на це, щоб ті гроші віддати. Їх заробити, а потім віддати. Но якщо ми потратили, ми сьогодні взяли, там хай буде 1000, А завтра нам треба віддати вже не тисячу. Ну, в нас взагалі ставки кредитні не такі, як в Європі чи в Америці. У нас драконівські ставки чомусь. Не випадково, мабуть, так? То якщо так порахувати, то тисячу, а завтра це буде 1500, 1500. А післязавтра це вже 2-2,5 тисячі. Треба віддати. Однак, якщо ми взяли тисячку, так, ми ту тисячку прожили, а маємо віддати 2-3 тисячі. Тобто маємо потратити більше часу, більше своєї уваги, сил на те, що ми прожили в меншому обсязі. Тобто ми прожираємо своє завтра вже сьогодні, а розплачуємося набагато більше, ніж ми це нині зробили. Оце жахливий механізм. Це жахливий механізм розтрати своєї сили, своєї енергії, свого життя. Це знову ж таки оцей духовний механізм, якщо подивитися, як воно в духовному працює, це працює зовсім зовсім недобре. Це руйнує, забирає, не додає. Ось так от. Тож кредити і гроші – це дуже серйозні теми, і тут треба бути уважним. Дуже багато людей починають бавитися всякі там майнінги, шмайнінги, форекси і так далі, так далі, так далі, тому подібне. Я питаюся, скажіть мені, яку користь воно приносить людям? О, я на тому можу заробити. Ні, добре, навіть якщо ти заробиш. За що ти заробив? Що воно корисного зробило людям? Що? Та сама криптовалюта. Та, розказують там, ой, там стільки аргументів, ой. Але на створення тої криптовалюти треба потратити, знову ж таки, величезну кількість електричної енергії, щоб то замайнити. А ту величезну кількість електричної енергії звідкись треба взяти. Переважно зараз береться все ж таки не екологічним методом. Атомні станції, теплові станції, палиться вугілля. Тобто виходить, що ми знову ж таки гадимо, обгаджуємо нашу планету, нищимо нашу землю, аби то створити якусь ту електронну, віртуальну, тобто її не візьмеш в руки, не зробиш. А якщо от пройшов спалах на сонці, і той спалах трошки сильніший, ніж завжди, і він досяг землі. І це, відповідно, так само, як один з уражуючих факторів ядерного вибуху є оцей електромагнітний імпульс. І так само оцей от спалах на сонці. Трошки сильніший спалах, і він досяг землі. Оце нещодавно, до речі, було. Якимсь просто чудесним способом, методом той спалах до землі, він обійшов землю. Якось, ну, мав дійти. Тобто щось захищає нас, щось таке захищає. Да?
Щось турбується, піклується про нас. Однак, ну, це <laughs> не можна тим зловживати. А якщо би той електромагнітний імпульс досяг, і все, і вся електроніка, пух, і все згасло. І де та вся криптовалюта? Як то говориться, там, далеко, ніде, все, її нема. А на неї скільки потрачено було і зусиль, і часу, і грошей, і ресурсів електрики. Тобто, знову ж таки, я кажу, ні, це не є добре, це щось, <laughs> це від лукавого, як християни кажуть, то не цей. От. А люди ведуться, ні, треба то зробити, треба то, ой-ой-ой. Бо то бажання мати щось. Мати щось більше, ніж може мати. Мати щось не роблячи. Не роблячи багато зусиль, не роблячи там, щоб воно само крутилося, само робилося. Це духовний паразитизм. Ось, тож треба ото з тим бути уважним. І то сюди і млми відносяться ті самі, бо це так само, це програми, як то зробити так, щоб люди, коли зустрічаються, думали лише про гроші, лише про заробіток. Це неймовірно, це просто жах. І це такі басні розказують, що воно там економічніше. Яке економічніше? Всі, хто глибше трошки вникає в МЛМ-структури, всі знають, що товари, які розповсюджуються через МЛМ-структури, вони в 2-3 рази дорожче получаються для кінцевого споживача, аніж той самий товар у випадку, якщо він через таку звичайну роздрібну мережу торгівельну йде, через крамниці. В 2-3 рази дорожче. Про що ми говоримо? Тож це все, то треба думати над тим, осмислювати, аби не піддаватися на це якісь крики, зваблювання, аби не збитися з дороги своєї, з дороги свого життя, аби бути, аби йти шляхом свого покликання, шляхом свого призначення, аби виконувати це призначення, покликання в своїй родині, в своєму роді, в своєму народі. І тоді мати справжнє щастя, справжнє то щастя, радість кожної миті життя. І жити в благополуччі. І духовному, і матеріальному. Ось, тож вникайте, осмислюйте, читайте книгу «Гроші і Духовність», і інші книги мої. І буду радий почути, як ваше життя змінилося. Бо духовні знання дають можливість міняти життя тут і зараз. Зрозуміли, осягнули, змінили. І все міняється. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Матір слава, прийди, народ наш пробуди, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти.
Зі Сварогом і Ладою Богородицею, Перуном, Велесом, Рарогом, з усіма богами рідними. Прийдіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава Матері Сва, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава.